Перестань хвилюватися, що подумають інші люди про тебе, бо якщо ти будеш про це думати, ти вже втратив своє життя. Ти думаєш, чому ти сумний, звідки в тебе якісь негативні емоції, різні всі штуки. Воно береться з того, що ти даєш свою енергію не в правильне русло. Ти його тратиш не на себе, а на інших людей. Ти мусиш практикувати позитивні думки, всякі афірмації щодо себе. Тому що якщо ти цього не будеш робити, ніхто інший за тебе цього ніколи не зробить. Також ти мусиш запам'ятати собі одну таку річ. Ти маєш нульовий контроль над тим, що інші люди думають про тебе. Тому навіщо використовувати свою енергію для того, аби переконати когось в зворотньому, якщо ти можеш використовувати цю енергію в дослідження себе, в, не знаю, там, в моєму випадку це гори, книжки, різні штуки, які дають тобі цю життєву енергію, а не бути people pleaser. Ну, уяви собі ситуацію, що ти мультимільярдер, який має, ну, дуже великі гроші, ти їх даєш різним бідним людям, там, не знаю, спонсоруєш е, різні нові штуки волонтерські, там, не знаю, допомагаєш тим самим людям, які нічого не мають. І завжди, навіть в такій ситуації, коли, ну, ну, здавалось би, до чого тут можна прикопатися. Знайдуться люди, які прикопаються, бо, допустим, він багатший, він там живе в особняку. А ти можеш, допустим, бути аскетиком, допустим, і не мати нічого образно, та? Мається на увазі, ти можеш жити в якійсь хижі десь в Карпатах, в якій живе, ну, якась там, допустим, бідна бабуся, яка не має взагалі грошей. Але люди ніколи не будуть цього розуміти, тому що вони мають іншу перспективу, вони думають через свою призму. Не через ту, яку ти маєш, а через свою. В цьому є різниця, відчуй. І цю стратегію ти можеш використати в будь-якому аспекті життя. Тому що коли ти побудував любов до себе, розуміння і самоцінність, дуже важлива річ, про яку, може, поговоримо в якомусь відео, ти розумієш, хто ти є, і якщо люди будуть щось про тебе говорити, ну, ти не будеш сприймати це, тому що ти розумієш, що це не про тебе, і це проекція якихось внутрішніх проблем цієї самої людини, а не тебе. І в будь-яких таких ситуаціях ти завжди мусиш розуміти, звідки це йде. Тому що коли ти судиш когось іншого, ти в першу чергу осуджуєш себе. У мене особисто була така ситуація. Був один хлопець, і от я дивився, вау, прям як він, ну, прикольний, ще щось, він там має всякі такі штуки, яких я не маю, там, не знаю, в нього є iPhone, AirPods, він класно вдягається, в нього є компанія. У мене в цей момент, ну, хіба був там iPhone, да? Допустимо, якийсь старий. Якщо не помиляюсь, восьмий iPhone у мене був, восьмий плюс. І цей. І я дивився на нього і думав, блін, я хочу так само. І знаєте, в моменті якомусь я почав з нього ловити крінж. Я такий, блін, фу, який він противний, то, то, то. І за якийсь час е, до мене дійшла така думка, що я по факту обговорюю не його, а я проєктую свої якісь речі, які я не можу проявити в собі на ньому. Тобто, допустимо, він там проявляється, да, в якихось своїх штучках, я такий, блін, підсвідомо я розумію, точніше, я сам не розумію, але підсвідомо мій мозок розуміє те, що я хочу бути таким самим, але я забороняю якось собі ці штуки цей висловлювати. І в моменті я зрозумів, що Треба брати з цих людей приклад і втілювати в реальність. Ну, тому що, блін, їм все рівно, що думають інші. Та, допустим, я там думав, і що, моя думка допомогла, якщо навіть цей чувак не знає, що я про нього думаю, і взагалі він ніколи, певно, й не дізнається. Чи є в цьому сенс? Не знаю. І тут, я думаю, вам треба порекомендувати знайти різницю між моментом, коли дійсно є крінжова людина, допустим, та, і моментом, коли ви пригашуєте якусь частину себе. Просто частіше дивіться з точки зору, а чи це точно йде з моєї голови, і чи я точно роблю це, тому що я не заздрю цій людині. Запам'ятайте, що коли хтось пробує вас задіти, переважно це через те, що та людина проєктує якісь свої невдачі і речі, які вона не може відкрити на вас. І якщо ви зрозумієте цю штуку, ви дійсно перестанете через це хвилюватися. Треба запам'ятати таку річ, що якщо якась людина про вас принизити чи ще щось, це переважно не через те, що вона, можливо, чимось краще від вас чи ще щось, а це через те, що вона приховує в собі якісь свої внутрішні проблеми. Люди тікають від себе, і вони якось пробують от у цій заглибині, от, бачать вас, та, і пробують якось самоствердитись за вас рахунок. Як я казав на початку відео, ну, не поведіться на це. Тому що якщо ви поведетесь, ну, ви втрачаєте. В результаті це приведе до того, що колись на старості, ви, якщо ви, звісно, до неї доживете, ви дасте собі запитання, а навіщо я це робив? Для чого це? Допустимо, навіщо я купив машину, як там, не знаю, там, яка подобалась там якомусь чуваку, я захотів таку саму, та або, не знаю, з одягом, або з телефонами, оце, мені здається, найбільша проблема людей. Не знаю, це з айфонами, знаєте, завжди таке було. Ну, типу, є люди, які просто купляють його, аби попонтуватися. Навіщо, я не бачу сенсу насправді. Типу, ніколи не пробуйте самоствердитись за рахунок якихось речей, людей. В кінцевому результаті всі ми колись помремо, та, якби це дивно насправді не звучало, чи може для когось це, не знаю, якась така тема, про яку він боїться думати. Тіло пропаде, душа, душа звісно, звісно, буде жити вічно. Але ви мусите усвідомлювати таку річ, що ви потратили життя на те, аби задовольнити когось іншого, і чи було воно насправді цього варте, я не знаю. Можливо, для когось та, але я не знаю, в цьому я перспективи не бачу і тому хочу це донести до вас. Звідси постає моя наступна теза, навіщо пробувати задовольнити інших людей, якщо в першу чергу ви мусите задовольнити єдину людину в цьому житті, яка з вами буде завжди, це себе самого. І ось тут може багато людей бути протиріччя таке, блін, а якщо я там досягну того-того, то мене ж будуть всі слухатись. Я вам скажу так, коли ви стаєте кращим у цьому світі дегенератизму всяких різних речей, який вже, ну, чесно, насправді, прогниває, якщо подивитися на багато аспектів. Коли ви пробуєте донести до людей якусь правду, якось їм допомогти, вони будуть вас хоронити. Це, знаєте, той самий ефект краба. Хто не знав, в двох словах. Якщо помістити крабів в відро, якщо якийсь краб пробує вилізти, інші краби його тягнуть на дно. Так само і з життям. Чи воно того вартує?
Ти мусиш розуміти, що більшість людей хочуть, аби всі були однакові, ніхто не був краще за них. І коли вони бачать, що ти стаєш кращим, бро <laughs> або сестра, вони, вони завжди будуть тебе тягнути на дно. Завжди. І знаєте, що найцікавіше? В якийсь момент це можуть бути твої найближчі друзі. І я рекомендую вам дуже акуратно придивлятись до кола спілкування, бо дійсно люди, які навколо вас, вони вас формують, вони роблять вас тим, ким ви є. Частково. Можливо, не повністю, але згадайте якісь свої штуки з минулого або ще щось. Дійсно, от подивіться на найближчих друзів, ви це якась частинка от тих всіх друзів, плюс ваша власна особистість. Хтось більше, хтось менше. Якщо тебе хтось засуджує за якісь твої вияви, за те, як ти вдягаєшся, не знаю, за якісь, допустимо, в тебе там, не знаю, родинка якась на лиці, не така, як іншим не подобається. Ти не мусиш цього соромитися, не мусиш навпаки проявляти це ще більше. Тому що це якась твоя ідентичність, те, як ти себе сприймаєш. Та, ти там вдягнувся, хтось каже: фу, чувак, що за це? Вдягни цей outfit ще раз. Ну, звісно, якщо ти там, не знаю, не вдягнувся як бездомний, та? Хоча деякі бездомні вдягаються краще за більшість людей, але <laughs> давайте сьогодні не про це. Якщо в тебе немає хейтерів, значить, що ти щось робиш не так. Завжди, якщо ти чимось займаєшся, якось розвиваєшся, знайдуться люди, які будуть тебе пускати, пробувати на дно. Але треба розуміти, що хейтери – це переважно люди, які самі хочуть мати чогось, що маєш ти, але вони не можуть собі цього проявити. Ми вже це обговорювали, але ну, це вам таке принагідне нагадування. Ти маєш свій власний шлях і ну, ти не можеш дозволити комусь іншому вдертися всередину тебе і отруювати те, що для тебе є якоюсь істиною або чимось, що тебе формує. І отут ми доходимо до моменту, який, на мою думку, один з найважливіших в цьому відео. Перестаньте не тільки думати про думки інших людей, а й думати про інших людей. Тобто перестаньте засуджувати людей. Тому що коли ви самі це робите, то звісно, що це буде з вами також робити. Але чи є сенс робити комусь просто так зло? Навіщо? В цьому немає жодного змісту, і воно робить тільки гіршим ваше життя. Тому що ви починаєте жити життям цієї людини. По факту ви стаєте її фанатом. Хоча ви хейтер, але скажу вам так, найбільші хейтери – це фанати. Це, зокрема, от така моя проблема. Так, я от дуже рідко, але буває, що також хочеться якось покритикувати. І в такі моменти, коли ловиш себе на такому, починай критикувати не цю людину, а себе. Тому що якщо ти критикуєш людину, ну, просто так, щось тут не так. Єдина критика, яку, на мою думку, можна сприймати, це конструктивна критика, це від людей, які або добились чогось, що ви хочете, або мають якийсь досвід, і вони пробують вам допомогти. Це можна відрізнити, але просто треба бути акуратним і трошки pay attention. Якщо ти перестанеш засуджувати інших людей, приймеш якісь свої проблеми, внутрішні речі, які ти проектуєш на інших людях, і пройдеш через це, ну, ти станеш просто незупинним. І саме в такому моменті ти сформуєшся. І так, моментами насправді може бути важко себе сприйняти. Особливо часто буває, коли хтось з вашої сім'ї щось про вас говорить таке. Але ви мусите розуміти, що це, це також звичайні люди. Просто по якомусь збігу обставин ви живете разом. Але це також люди. Та, ну тут мається, на мою думку, різниця між батьками і сім'єю. Батьки, вони вас привели в це життя.
І ви мусите, звісно, бути за це вдячні, але ніколи не використовувати це в погану сторону. Тобто, якщо там, не знаю, не у всіх, але, звичайно, якась частина людей має проблеми з сім'єю. По факту це люди, можна сказати, як якісь портали, які привели нас у світ, вони є біля нас. І знаєте, інколи моментами важко чути щось від них е, погане. Але мусите розуміти, що ну, в кінці кінців це також люди. Це звичайні люди, і те, що ви живете разом, мусите це прийняти. Дійсно, мусите прийняти їх в незалежності від того, які вони є. І тоді що зміниться в вашій голові? Навчіться ставити якісь особисті кордони, тому що якщо ви почнете поважати себе, вас почнуть поважати інші люди. Звісно, не завжди це виходить, але ну, треба пробувати. Тому що якщо ти ніколи не спробуєш, як ти дізнаєшся? Коли ти маєш розуміння, хто ти є, ким ти є, що ти хочеш, які твої бажання, немає різниці вже на інших людей і те, що вони думають. Тому що ти починаєш усвідомлювати набагато більше, ніж звичайна людина. Коли ти хочеш щось робити, перестань питати інших людей. Почни питати в себе, який одяг ти хочеш носити, як ти хочеш самовиражатися, з ким ти хочеш спілкуватися. В кінцевому результаті думка інших людей не є важливою. Важливо є те, що йде в тебе зсередини. І якщо прислухатись до цього внутрішнього голосу, дуже багато речей в цьому житті починають змінюватися. Ти хочеш щось робити, роби це для себе. Живи своє життя, друг. Живи своє життя, за тебе його ніхто інший жити не буде. Сьогодні осінь, ой, <laughs> сьогодні літо, завтра осінь, а ти досі не можеш відійти від думок інших. Це, це смішно, але в той же час плачевно. Але ну, треба над цим задуматись. Треба щось міняти. Якщо ти нічого не змінюєш, ну, як можна очікувати, коли ти все робиш, як можна очікувати на інший результат при одній тій самій дії? Треба міняти підхід. Змінюєш підхід, змінюється результат. Живи так, як того хочеш ти. І замість того, аби задовольнити інших, задовольняй себе. Я хотів закінчувати відео, але я ще маю одну штуку, яку я собі виписав, я трошки над цим розмислив. Будь ласка, вилізь з телефону і перестань порівнювати себе з іншими. Тому що це проблема, яка насправді дуже мішає. І також виключи собі повідомлення в телефоні. Вони не важливі. Можливо, там, знаєш, для батьків включи або ще щось. Але такі інші, вони не мають дуже великої ролі, вони тебе відволікають в цьому цифровому шумі. І від цього немає дуже великої користі. І дійсно, починай давати менше час соцмережам. І єдина людина, з якою ти себе порівнюєш, ти мусиш рівняти себе з попередньою версією себе. Е, я сам досі з цим борюся, я про цю штуку говорю іншим людям, але от буквально недавно в мене було, що я себе, ну, порівнював з якимось чуваком. Але коли ти маєш усвідомлення, ти переборюєш ці старі паттерни, і ти починаєш мислити через якийсь ем, новий, я не знаю, через новий об'єктив сприйняття твоєї реальності. І ти дійсно помічаєш, як все змінюється в твоєму житті. І знаєте, цікава річ, що я собі також виписав.
В книжечці. Що коли ти задовольняєш свої потреби і приділяєш час більше собі, одобрення зі сторони інших людей починає зникати. І ти такий, типу, блін, я не знаю, що робити. Але саме тоді ти починаєш робити щось, що подобається тобі. І зараз зацитую, як я написав. Як тільки ти приходиш до цього, твоя енергія повертається на місце, і ти стаєш спокійним і кращим. І саме тоді приходить увага і одобрення, попри те, якби парадоксально це не звучало. Тому можу сказати ще одну таку штуку на кінець. Спокійна і задоволена людина, от, вона похожа на магніт. Вона завжди буде притягувати всіх. І дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно зробило якусь користь. Можливо, я знімаю ще погано, але я дуже хочу цим займатися, оскільки я поміщаю те, що в справжньому житті людям це подобається, чому б не транслювати це в соцмережі? Запам'ятай, ти твориш свою реальність. Надіюсь, відео було корисним. Дякую вам за перегляд і люблю усіх, обняв.